Чому у Є С аутизм помічають легше і швидше і діагностують, ніж в Україні? Я живу зараз у Німеччині, і моїм дітям поставили тут діагнози, і у мені теж помітили це тут, а не в Україні. Чому? Мої спостереження: по-перше, тут люди взагалі більше діагностують, тут на це звертають більше уваги. А по-друге, тут це дуже важлива складова життя спілкування, причому спілкування завуальоване. Тут є спеціальні правила, як розмовляти, все дуже, дуже формально, можна сказати. Дуже велике значення має small talk, якісь натяки, якісь інтонації, як, який вираз обличчя у людини. Те, що в Україні нам, можливо, і не потрібно було, бо ми е, такі говоримо усе, в принципі, прямо. Ну, бувають якісь там жарти, які можна не зрозуміти, чи ще щось. Але якщо людина говорить рівно, наприклад, е, майже не змінюються інтонації в голосі, але вона або порядок слів інший використовує, або робить якісь паузи, або погляд якийсь там використовує, чи взагалі просто каже таку фразу, яку от німці вони знають, що ця фраза зараз тут недоречна, а я, наприклад, не знаю, то тут це стає дуже помітно. Їм важливо, в Європі, в Західній і в США, я думаю, так само, їм важливо от на цих напівтонах розмовляти і щоб розуміла людина теж ці півтони. І аутисти тут, звичайно, ну, лажають, <laughs> вони не зчитують ці напівтони, і незручних ситуацій стало набагато більше тут. І тоді це дуже помітно, і тому їх виявляють. Звичайно, я думаю, це не єдина причина, чи не ті дві причини, які я назвала, але ось це, оце прямо помітно, це різниця між українським менталітетом і е, отут в Є С.